Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, зараз бачу, як там і мою роботу там попали у місце, де я працюю, в університет Покровський.
Від нас 10 кілометрів знаходилося і знаходиться, і буде знаходитися місто Бахмут. Тобто, коли воно вже було ближче, ближче і ближче, я зрозуміла те, що треба врятувати свою дитину.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, я прокинулась від дзвінка, чоловік подзвонив мені і сказав, що з роботи з шахти усіх відпустили і сказали, що почалась війна і треба їхати додому. Розгубилась, злякалась, а потім ну, ми думали ще за пару днів, що це буде, і вже як морально підготувались трішки. Ми підвал все облаштували, щоб він був придатний для як бомбосховище. Запаслись їжею, якимись приладами для світла, як коли не буде його, і ну, якось жили, думали, що робити далі, куди їхати. І через місяць після початку війни приїхали в Дніпро.
Ну, і у родичів залишились деякий час, потім стали знімати квартиру. Хотіли спочатку поїхати кудись далі за кордон, але вирішили тут залишитись. Ну, якось Дніпро нас прийняв, так що ми тут вже рік більше півтори року і, ну, нам добре. Дуже хотілося би так, у нас там залишилось і родичі, там бабуся з дідусем, і ще бабуся, і все, і речі там залишились, так що хотілося б дуже повернутися.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ми розуміли це ще з 2014 року. Ми розуміємо це вже багато років, що така війна. Ми знаємо. Перше, мабуть, то, що треба було рятувати дитину. Від нас 10 кілометрів знаходилося і знаходиться, і буде знаходитися місто Бахмут. Тобто, коли воно вже було ближче, ближче і ближче, я зрозуміла те, що треба врятувати свою дитину. Милував, ну ми чули. Ми чули вибухи, ми чули, як воно, ну, відголосено, так, відносно відголосено було від нас, ну чули. А потім, коли ми вже уїхали з Костянтинівки, там бойові дії вже були більш інтенсивні. Зараз, дай Боже, воно не окуповане, і сподіваюсь, воно не буде окуповано. Ну, місто тримається. Воно зараз у нас, як то кажуть, такий як перевалочний пункт. За нами Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. Тобто у нас вона була така, як міні-узлова станція. Оце ж потяг «Київ. Війна», фільм, який знімали, це ж з нашої Костянтинівки.
Дніпро хороший город. Він такий, ну, він дуже такий доброзичливий от в цьому плані. Якщо от треба запитати десь дорогу, десь не туди звернув, десь там не туди треба дізнатися, куди тобі піти, або сісти на якийсь маршрут, або де ти там не туди пішов. Ну, я не чула ніякої ні агресії. Ну, з мого боку я ніяких таких претензій не можу сказати. Все добре. Обов'язково. Обов'язково повернемось додому і будемо відбудовувати нашу Донеччину, наш Маріуполь, наш Бахмут, наш Донецьк. От повернемось, розумію, що повернемось. Дитина, може, вже залишиться тут, а ми повернемось.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Снаряди були, літали, ракети ці літали, гради літали, до нас долітали, вже стали домики всі рушить, сусідні попали, всю яма одна була, і все, і мужа мене контузило. Слава Богу, що він перелетів і отримав за спиною, і жив остався. І все, він не хотів уїжджати, він ще не вірив, що це серйозно, що це. І затім уже зрозумів, що це надовго. І ми зібралися, біжали, в чому є, до города, і там були, перевезли автобуси, маршрутки, і ми сіли і приїхали в Дніпро.